Всім привіт! Друзі, спробуємо сьогодні ніжну запіканку з цвітної капусти під соусом бешамель. Вона на смак майже як десерт. Годі розповідати, ходімо готувати. Підготуйте все необхідне: цвітну капусту, молоко, вершкове масло, борошно, сіль, бринзу та мускатний горіх. Така гарна палітра білого кольору у нас вийшла. Розберіть капусту на суцвіття та відваріть в підсоленій воді протягом 5 хвилин. Або ж можна не відварювати, тоді час випікання в духовці потрібно буде збільшити. Ще додайте один лавровий листочок в киплячу воду. Потім викладаємо суцвіття з гарячої води та даємо остигнути. Тим часом розпочнемо готувати соус бешамель. В сухий казанчик відправляємо борошно, підсушуємо його до рум'яного кольору, щоб з'явився горіховий аромат. Додаємо вершкове масло та підсмажуємо на невеликому вогні 3-4 хвилини, помішуючи суміш. Далі вливаємо порціями молоко і вінчиком інтенсивно перемішуємо до повного з'єднання інгредієнтів, чекаємо, поки суміш закипить. Додаємо трішки більше солі, 2 чайні ложки, так як цвітна капуста не солона, плюс мускатний горіх. Капуста дуже гарно поєднується з мускатним горіхом. Перемішуємо і чекаємо, поки соус застигне, до такого стану, щоб можна було легко залити капусту. Цвітна капуста містить дуже мало калорій, при цьому за вмістом корисних речовин вона перевершує всі інші види капусти. Вона уповільнює травлення і сприяє відчуттю ситості. Цвітна капуста багата холіном, що дуже важливо для зміцнення нервової системи. Також в ній велика кількість антиоксидантів, що захищає імунну систему. Тому цвітна капуста – це дуже корисний овоч, до того ж доступний за ціною і дуже смачний. Тепер потрібно викласти проварену капусту в форму, щільно намагаючись закрити весь вільний простір. Далі заливаємо її ще гарячим соусом. Слідкуйте, щоб він потрапив в усі шпаринки. Можна трішки потрусити форму, щоб соус рівномірно розподілився по всьому об'єму. Закриваємо форму фольгою та відправляємо в духовку розігріту до 200 градусів приблизно 25-30 хвилин. Потім дістаємо і посипаємо солоною бринзою або фетою, або ж моцарелою та відправляємо ще на 8-10 хвилин в духовку. Готовій запіканці необхідно дати трішки остигнути. Подаємо в теплому вигляді. Така запіканка добре смакує з білковою їжею, м'ясом або рибою, а також до будь-яких каш, рису, спагетті. Вона виходить дуже ніжна, м'яка, з вершковим смаком. Нагадує повітряний десерт. Друзі, спробуйте таку запіканку і насолодіться вишуканим смаком цієї страви. Бажаю всім гарного настрою і до нових смачних рецептів!